Телепроект «Новий день» продовжує свою роботу в ефірі Одеського обласного державного телебачення. Ми говоримо на актуальні теми, і я вже зараз хочу вам представити нашого наступного гостя Володимир Боштан, голова комітету з питань медіації при Раді адвокатів Одеської області. Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
І одразу трошки хочеться проанонсувати, про що ми будемо говорити. Медіація – це таке ще не зовсім зрозуміле для українців поняття. Але ми знаємо, що вона застосовується і у вирішенні родинних конфліктів, і навіть у школах. Так, це теж планують сьогодні запровадити. Давайте спочатку ви нам трошки розкажете все ж таки, що таке медіація, а вже потім про роботу вашого комітету, адже ми знаємо, що він був нещодавно створений.
Угу. Так, дякую. Ну, дехто сьогодні ще не розуміє, що таке медіація. Вони путають з медитацією, питають, що це таке. Навіть фахівці в галузі права так само не до кінця розуміють, що це таке. Чому? Тому що немає практичного її застосування і немає законодавчого визначення. Медіація, ми можемо сказати дуже просто, що це є альтернативним способом вирішення спорів та конфліктів. І інколи ми можемо говорити, що це є посередництво у вирішенні якихось проблем. Медіація може бути досудовою і судовою. Це якщо так коротко. Дійсно, при Раді адвокатів Одеської області був відкритий комітет з питань медіації. Ми дуже довго це чекали цього. Чому? Тому що Рада адвокатів Одеської області, вона не стоїть на місці. Вона постійно розглядає якісь питання, які є сучасні, які є актуальні і які є необхідними для суспільства. Таким чином, в минулому місяці було розглянуто пропозицію щодо створення при Раді адвокатів Одеської області саме комітету з питань медіації, і успішно було прийнято рішення про створення цього комітету. На сьогоднішній день я очолюю цей комітет, я є головою комітету з питань медіації. В структуру входять так само адвокати, які виявили бажання як змінювати ставлення до медіації, змінювати відношення до цієї процедури. І вже прийнятий попередній план на 2015 рік щодо реалізації і впровадження діяльності даного комітету в місті Одесі, Одеській області.
Чим була обумовлена необхідність створення комітету і наскільки це своєчасно?
Це дуже своєчасно. По-перше, на сьогоднішній день законодавство не визначає поняття медіації. На сьогоднішній день ми взагалі не маємо закону України про медіацію або якогось іншого закону, який би дійсно регламентував дану діяльність. По-друге, це питання є актуальним в суспільстві. Ми говорили, що є шкільна медіація, ми говорили, що є медіація в сімейному праві, в інших галузях права, вона застосовується в трудових відносинах і так далі. Тому багата кількість адвокатів виявила бажання про об'єднання як однодумців, так і створення цього комітету. Для чого? Для того, щоб вносити якісь пропозиції, для того, щоб обговорювати, для того, щоб вирішувати питання. Адже є ще гостра проблема те, що на сьогоднішній день судова система є перезагруженою. Вона не витримує тієї кількості заяв, які люди звертаються з ними, так, надають.
Які сьогодні надають, так?
Тому виникає питання про альтернативні способи. Таким альтернативним способом є сьогодні медіація. Ми розуміємо, що прийде час, коли люди будуть розуміти, що не тільки судова система здатна вирішити їхні питання. Так само може їхні питання вирішити саме медіація. І тоді постане питання, а де можна отримати цю послугу, до кого можна буде звернутися. І ми говоримо, що при Раді адвокатів Одеської області створений цей комітет, де він буде приймати на розгляд заяви людей, які захотять пройти цю процедуру. Крім того, комітет буде надавати консультації, роз'яснювальну роботу, проводити семінари, тренінги, заходи, круглі столи тощо. Тому ми сподіваємося, що це є дуже зразковим прикладом для того, щоб показати, що ми не лише в процесуальному варіанті здатні вирішити питання людей, а так само завдяки альтернативних варіантів мирним шляхом.
Угу. До речі, чи багато сьогодні адвокатів, які працюють саме у галузі медіації в Одесі і в області?
Ви знаєте, пані Юлія, мені важко сказати, чому. Тому що більшість з них сьогодні є практикантами. Вони практикують.
Угу.
Але практикують як? Теоретично, лише на якихось заходах, тренінгах, семінарах. Мала кількість адвокатів, які дійсно проводять саме процедуру медіації практично, досудово, щоб дійсно був результат. А чому не практикують? Тому що сьогодні немає єдиного визначення, тому що більшість з них сьогодні не розуміють, з яких правил та стандартів треба відштовхуватись при здійсненні цієї процедури. І дуже багато є інших питань, які сьогодні заважають її реалізувати.
Угу.
Тому ми маємо лише кількість людей, які цікавляться поки що цим питанням на теоретичному рівні. Я знаю, що дуже багато моїх колег Займалися науковою роботою з цього приводу. Я сам сьогодні практикую над темою медіація. Вона називається «Медіація як альтернативний спосіб вирішення сімейних спорів та конфліктів». Я думаю, що ця теорія з часом, вона все рівно буде мати своє відображення вже в практиці. Але коли вона буде мати відображення в практиці, ми будемо розуміти, що є основа з адвокатів, є основа з юристів, які виявили бажання, і теоретичні свої знання можуть вже реалізовувати в практичних вміннях.
Мгм. До речі, чи зацікавлені молоді саме спеціалісти, майбутні адвокати, ну, студенти сьогодні, так, у тому, щоб займатися саме медіацією?
Я вам скажу так, що сьогодні молоді адвокати, які виявили бажання, так, допомагати людям, відстоювати їхні права, розглядають питання щодо альтернативних способів. Чому? Тому що це є сучасним, це є новим і це має велику перспективу сьогодні. І ми прекрасно розуміємо, якщо закон України буде прийнятий про медіацію, то більшість людей все ж таки буде вирішувати питання щодо залучення або використання процедури медіації і будуть шукати фахівців. Таких фахівців, я думаю, що вони зможуть знайти в Раді адвокатів Одеської області, які будуть дуже багато приділяти увагу саме цій проблематиці.
Мгм. Тобто, дійсно можна сказати, що це дуже таке важлива така подія створення комітету з питань медіації, адже люди, які все ж таки розуміють необхідність саме таким чином вирішувати конфлікти, вони зможуть до вас звернутись і отримати ту допомогу, яка їм необхідна.
Так, я хочу ще додати про те, що медіація, вона має дуже багато позитивних аспектів, вона має дуже багато плюсів. А саме, людина, яка вирішила вирішити питання своє шляхом процедури медіації, вона заощаджує час, по-перше. По-друге, вона заощаджує гроші. Вона не псує стосунки з іншою стороною, а ми знаємо, що в судовому порядку люди це практика нам показує, що вони не підтримують більше стосунки і мають якесь обурення, там, негатив.
Після того, як вже відбудуться, так, судові ці засідання.
Так.
Угу.
Крім того, в судовому порядку ми знаємо, що рішення виноситься як більшість, так? Як правило, судове рішення вирішується на користь однієї особи. І друга сторона, знову ж таки, шукає варіанти щодо забезпечення та відстоювання своїх прав, да, або своїх інтересів.
Своєї позиції, своїх прав. Угу.
Тому так чи інакше вона буде змушена шукати інші варіанти, а це Апеляційна інстанція, касаційна інстанція і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Процедура медіації говорить про те, що питання, проблема, да, спор чи конфлікт, вона повинна буде вирішуватись за участю обох сторін. І кожна сторона повинна отримати той позитив, яка вона планує в подальшому і очікує його. Таким чином, пройшовши процедуру медіації, сторона отримує той результат, який вона бажає отримати. І я думаю, що люди з часом розумітимуть переваги, так, процедури медіації і будуть де більше її використовувати вже в практиці.
Угу. Ну і ще такий момент, як, мабуть, певне ще несприйняття, так, українцями медіації, бо ну, це залучання посередника, мабуть, не всі дуже так сприймають належним чином і, мабуть, ще не розуміють до кінця, що, як ви кажете, це дійсно така непогана практика, і яка може і зекономити кошти, і все ж таки не довести справу до суду, і позбавити таких зайвих проблем.
Ну, я ще хотів би сказати, що це історичний момент. Насправді, це дуже великий історичний момент. Чому? Тому що при Раді адвокатів Одеської області створено комітет, який виступає інститутом взагалі, великим інститутом щодо вирішення проблем в місті Одесі, в Одеській області, взагалі в суспільстві. Крім того, комітет і при Раді адвокатів Одеської області він, я вже так зайду наперед, на 15 рік прийняв дуже багато напрямків, які необхідно реалізувати. Це просвіта громади, це залучення правозахисних організацій і управління юстиції міське обласне, це проведення семінарів круглих столів, це залучення фахівців, які вже є практикантами, це обмін досвідом з міжнародними партнерами. І перше ми будемо розглядати саме польський центр медіації. Чому? Тому що медіація в Польщі вона вже є досить давно. Там є фахівці, провідні фахівці, одні з провідних фахівців, і є територіально це імпонує Україні, саме ця співпраця. Тому ми розглядаємо питання щодо підтримання стосунків і відносин саме професійних між Радою адвокатів Одеської області і Польським центром медіації.
Угу.
Але це не зупиняється, ми не зупиняємося лише на Польщі, по всьому світі є такі центри з медіації, ми будемо розглядати питання щодо їх залучення і співпраці.
Теж так щодо співпраці. Угу.
Так.
Чи зможуть молоді юристи, адвокати, наприклад, відвідувати Польщу, аби там здійснити такий обмін досвідом?
Я думаю, що це не проблема.
Угу.
Рада адвокатів Одеської області, вона постійно сприяла тому, щоб міжнародні стосунки і відносини були на вищому рівні. За останній час Рада адвокатів зробила дуже багато кроків для самовизначення, для розвитку і для професійного зростання саме в Одеській області. І я думаю, що це не є проблема. Практика вже є. Ми маємо практику щодо співпраці з міжнародними партнерами і прийняття участі адвокатами в інших державах, на семінарах, які проводяться інші держави.
Мгм. До речі, чи проводиться або планується проведення якоїсь інформаційної кампанії, наприклад, аби роз'яснити нашим пересічним громадянам, що це за явище медіація, адже, як ми на початку говорили, ще мало хто розуміє і не просто не знають значення цього слова, а і тим більше, не розуміють, навіщо це потрібно.
Так, ну як я вже говорив, планом передбачено в січні 2015 року провести прес-конференцію, підготувати роздатковий матеріал у вигляді буклетів. Якщо буде можливість, і ми будемо наполягати на тому, щоб ця інформація була розповсюджена в судових органах.
Мгм.
Я думаю, що саме там люди зможуть першочергово дізнатись про цю процедуру. Ми будемо розглядати, по-перше, Київський і Малиновський районні суди міста Одеси. Чому? Тому що ці суди вже були пілотними в рамках програми по провадженню медіації в Україні. І я думаю, що у нас все вдасться.
Будемо на це сподіватись. Володимире, хочеться вам побажати удачі у цих важливих справах і дійсно, щоб громадяни наші були більш такими освіченими, так само у правовій галузі, і розуміли і такі нові явища, як, зокрема, медіація, нові явища для нашого, так, суспільства.
Дякуємо.
Що ж, дякую вам за цікаву розмову.
Дякуємо.
Так, нагадаю, що гостем студії був Володимир Боштан, голова комітету з питань медіації при Раді адвокатів Одеської області.